Когось програється, що дружба переросте у щось серйозні відносини з союзом. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, що іде, що іде, що доля несе у ваше життя. Що доля несе у ваше життя. Дивимося, що доля несе у ваше життя. Тут дружба у когось програється, що дружба переросте у щось серйозні відносини з союзом, який союз прийде через дружбу. Через дружбу, через кохання. Багато, багато великий пуд солі ви з цим чоловіком з'їли. Ну, чоловік іде до вас. У вас десь інтуїція підказує, що ви йдете до тої целі, до якої ви зараз йдете. Флірт був. Ну, стабільність іде. Ви вийдете з глухого кута, чоловік поможе вам. Чоловік поможе вам. У вас сильна надія є на нього. Доля несе у ваше життя. Дуже у когось, я дивлюся, у дуже у когось тяжела жизнь. Щоб добитися свого, ви пройшли такий тернистий, такий тернистий шлях, що більше ждали цього чоловіка, більше утомленість була і за змії, і, і за небезпеки, яка ходила коло вас. Ну, чоловік несе удачу вам. Чоловік несе удачу. В чому? В чому несе удачу? В листі. В листі, який ви можете скоро отримати. Дуже хороший лист, почнеться початок. Початок стосунків. І почнеться з ним початок стосунків, який приведе до серйозних відносин. Отак.